Статистика переконує, львів'яни стали їсти менше хліба. Але у житті все навпаки.
Батон добре випечений.
Фактично до кінця дня хліба у цьому кіоску вже немає. Львів'яни змітають з полиць усе і переконують, споживають булочки, рогалики, батони і хліб частіше, ніж м'ясо.
Багато, тому що їмо хліб в основному, бо дешевий.
Хоча кількість проданих хлібобулочних виробів таки коливається і залежить всього-навсього лише від дня тижня.
На вихідні збільшується, а так в будні дні то зменшується.
Утім, відмовлятися від хліба, кажуть лікарі, не корисно. Його потрібно їсти менше, але попри все вживати в день хоча б скибку. Тим, хто має вразливий шлунок, таки варто себе обмежити.
Якщо, наприклад, людина має певне захворювання, таке як метаболічний синдром, ясно, що вона має розписану дієту і там, очевидно, її повинно бути обмеження в хлібі. Якщо в людини захворювання шлунково-кишкового тракту, коліт з синдромами проносів, хронічні панкреатити, ясно, що там також буде певне обмеження.
Асортимент хліба на Львівщині широкий – 52 види. Утім, високоякісного зерна Львівщина закуповуватиме цьогоріч на 40-50% менше.
В цьому році в нас є зерно пшениці першого і другого класу. Такого ніколи не було за історії, ну, можливо, десь на окремих ділянках. Зараз це обліковується в декілька тисяч там тонн. Так? І це зерно, яке закуповувалося на півдні попередні роки.
За словами фахівців, у 2005 році львів'янин в середньому споживав 126 кілограмів хліба на рік. Статистика ж минулого року свідчить, що показник зменшився до 105.